Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Edge, модель EDBX6. Акустика розміром 16 см, поставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас є гарантійний талон і два окремо запакованих динаміка. Дана акустика номінальною потужністю 60 Вт заявлена. Максимальна потужність заявлена 180 Вт. З динаміки йде монтажний комплект, також дроти підключення. Ось такі два динаміки. Динаміки з захисними решітками. Решітки металеві. І ось такі два динаміки. Монтажна глибина 5,5 см заявлена. Корзина штампована зі сталі, дифузор з пресованої бумаги, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Дана акустика на три смуги, як ми бачимо, йде. Другий динамік абсолютно ідентичен. Чутливість у даних динаміків заявлена 91 дБ, опір 4 Ом.